Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі ByteComrades. Оскільки мій канал зламали, доведеться мені посидіти тут трохи. Народ, це все зайшло занадто далеко. Так, я говорю за ось такі коментарі, коли одні пишуть у мене під відео побажання смерті людині, яка розповіла мені про цей канал. І інша сторона коментарів, які булять авторів цього каналу тільки за те, що вони з Одеської області, наприклад. Це ненормально бажати смерті своїм співвітчизникам. Це ненормально булити людей тільки за те, що вони живуть в якійсь області. Це вже, по суті, нацизм. Так, у мене і в інших блогерів можуть відрізнятись погляди, але я завжди за діалог. І цей діалог відбувся між мною та авторами цього каналу. Як ви могли помітити, посилання на автора формату прибрали. Так само прибрали посилання на дуже такий сумнівний сайт OpenVK, та і Альфа-Фан прибрав посилання на московицький донатний сервіс. Він насправді не знав, що це московицький сайт, мабуть, тому що не бачив мої відео. От би він ще прибрав посилання на той OpenVK, але все ж таки це не прирівняти до збирання рублів. І це, по суті, лише моє бажання, яке може не стикуватись з бажаннями того ж Альфа-Фана. Але ж я не бажаю йому смерті, я не булю його за те, що він живе в якійсь іншій області, а не в Львові, наприклад. Якщо що, я в Києві, не в Львові. Ми порозумілись з хлопцями, і вам раджу перестати бути настільки токсичними. Адже можна залишатись радикальними по відношенню до московитів, не вбиваючи своїх же громадян. Слава Україні! Донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Окей, хлопці, можна ви вже повернете мені мій канал?